Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять перше лютого і поговоримо про той цирк, по-іншому це вже складно назвати, який зараз відбувається в тому числі в Сполучених Штатах, ну і взаємовідносинах Сполучених Штатів з Європою та Україною. Отже, маємо кілька показових історій. В першу чергу слід згадати Ілона Маска. Він ну, достатньо багато пише в соціальних мережах, в тому числі по питанням, які стосуються України. І от він написав одну дуже цікаву річ, я її зацитую, про те, що е, значна частина грошей, які були відправлені в Україну, насправді опинилися в руках е, політиків Сполучених Штатів, Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Ось чому Зеленський стверджує, що отримав тільки е, половину цих грошей. Цікава достатньо заява, після якої, ну, за логікою, повинні, мабуть, бути якісь вибачення перед Україною, яку звинувачували в тому, що ми тут десь розкрадаємо якісь кошти американські і так далі. Але, звичайно, ніяких вибачень не відбулося, і, я думаю, навряд чи вони будуть, тому що Маску важливо тут зосередитися, власне, на внутрішньоамериканській історії і більше пошукати якісь нові е, такі матеріали, які дозволять йому е, продовжити цей тиск на демократичну партію, ну і на попередника Трампа, президента е, Байдена. Е, як він це буде зараз використовувати, сказати поки складно. Скоріш за все, почнеться якийсь аудит, і в межах цього аудиту будуть зроблені якісь певні висновки. Е, вони не факт, що підуть на користь України, але, в принципі, і не повинні нам принести якихось додаткових проблем за умови, що ці гроші дійсно залишаться або залишилися в Сполучених Штатах. За великим рахунком воно так і є, і всі, хто мінімально хоча б розбирається в процедурі виділення цих коштів на підтримку України, і так прекрасно знав, що значна частина вона осідає в американських компаніях, які просто виготовляли зброю або передавали певні товари вже Україні, але їм за ці товари платили саме цими грошами. Але для республіканців, конкретно для Маска, для Трампа ця історія, вона важлива з політичної точки зору, тому вони її будуть качати і надалі. Отже, маємо таку заяву. Далі послідувала прекрасна, ну це не заява, це було з посиланням, власне, на Рубіо, інформація від американських ЗМІ, що державний секретар після Мюнхенської конференції, після оц, ну, цих, скажімо, нападок зі сторони Трампа на Зеленського і на Україну, він обдзвонив, ну, ледь не всіх там лідерів європейських країн, і де їм сказав, що в телефонній розмові, що насправді Сполучені Штати не збираються кидати Україну, насправді Сполучені Штати не збираються кидати Європу. Насправді Сполучені Штати прекрасно знають, з ким вони мають справу, мається на увазі Російська Федерація, і вони зараз з нею просто спілкуються, тому що, ну, треба ж почати цю розмову, почати цей діалог для того, щоб зупинити, власне, війну.
Виходить таким чином, що американська адміністрація вже включила певний такий антикриз і намагається, ну, десь пом'якшити оці е, всі гострі е, історії, які виникли в американо-європейських і американо-українських відносинах, показати, що насправді Трамп може думає по-іншому, але поки говорить е, діаметрально протилежне, ну, переслідуючи якусь там певну мету. Я в попередніх відео згадував, що за великим рахунком це є такий своєрідний тиск, власне, на Європу і бажання отримати максимум переваг е, для себе. Але Рубіо е, змушений, так би мовити, підчищати за Трампом, що в принципі є обов'язком і роботою державного секретаря, і розказувати, що в нас є якісь там хитрі дуже плани, ми, власне, цьому плану будемо надалі е, слідувати. Е, є ще кілька е, ну, цікавих таких моментів, які, власне, стосуються е, Сполучених Штатів. Там е, були ще контроверсійні заяви, на жаль, Трампа і, в принципі, Волса, які деякою міру знов-таки стосувалися України, але е, вони ну, вже не настільки там були критичного характеру, як раніше. Можливо, це пов'язано з тим, що Блумберг написав, і це підтвердили інші видання, і це прозвучало, в принципі, і в останньому виступі Трампа, що Україна і Сполучені Штати повернулися до розгляду і наблизилися вже ледь не до підписання взагалі оцієї угоди про рідкоземельні метали. Аксіос писав про те, що там набагато більше внесли коректив, який, власне, просила зробити Україна, для того, щоб ця угода, ну, вона виглядала не як якийсь там документ ледь не про колонізацію, а дійсно документ двох країн, які збираються спільно видобувати певні ресурси, отримувати з цього дохід і, ну, задовольняти свої, власне, національні інтереси. Цікаво, що той же Рубіо окремо теж про це згадав, і Волс потім це підтвердив, що не йшла там мова в цій угоді про якусь експлуатацію, мова йшла про дещо інші, скажімо, такі моменти. От, на жаль, Україна її не підписала. Тобто навіть тут американці, я б так сказав, трохи виправдовувалися, тому що вони побачили, в принципі, реакцію, реакцію навіть не стільки українців, хоча вона була дуже правильною і показовою, вона, вони більше побачили реакцію європейців і, мабуть, десь считали приховану реакцію Китаю. Тому що звучали в тому числі від наших деяких представників влади такі заяви, що ну ми ж можемо такі угоди підписувати і з іншими країнами. Це можуть бути країни Європейського Союзу, а хтось казав, що, можливо, це може бути і Китай. Це спочатку виступало як певний тригер для американців, але потім, можливо, вони дійсно, ну, задумалися про те, що ну, це така гра, в яку можна, власне, грати вдвох. Так що ми до підписання угоди поступово наближаємося. Я думаю, що угода буде підписана. Я Не побоюся цього слова, на, мабуть, безальтернативно, тому що за великим рахунком у України дійсно зараз немає великого якогось вибору. Нам потрібна підтримка зі сторони Сполучених Штатів, і е, давайте не будемо забувати про одну дуже важливу річ. Взагалі-то першим підписати подібну угоду і першим з подібною ініціативою виступив Зеленський. Тобто це не зробили Сполучені Штати. Це було ще в тому от плані перемога, який, до речі, перемоги, да, який, до речі, зник. Про нього вже всі забули, офіс витратив до біса, вибачте, часу і, мабуть, ресурсів на підготовку цього плану, а потім його поховали. Ну, як і всі попередні папірці, які розроблялися на Банковій. Але пропозиція йшла від нас, американці, Трамп конкретно в неї вчепилися, і ми опинилися в такій ситуації, коли треба тепер ці документи підписувати. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки там буде виправлена ситуація, і ця угода, вона дійсно буде вигідна і для України. Крім того, давайте не будемо забувати, що реально отримувати гроші з цієї угоди можна буде там, не знаю, мінімум за два-три роки, тому що все це потребує інвестицій, видобутку, розробки і так далі. І може до того часу е, якісь зміни відбудуться в Сполучених Штатах, і е, з ймовірністю ледь не сто відсотків точно якісь зміни відбудуться, власне, в Україні. Другий момент, на який би я хотів звернути увагу, е, він стосується візиту, власне, Келлога в Україну. Він поспілкувався з прем'єр-міністром, зі спікером, з очільником Міністерства закордонних справ, мав зустріч з нашими військовими, мав зустріч з Зеленським, але спільного виходу до преси не було. Очікувана, до речі, історія. Я думаю, що Келлог не сильно хотів відповідати на деякі питання, коментувати все те, що говорить Трамп, плюс він сам, мабуть, побоювався сказати щось таке, що може бути дуже неоднозначно американським президентом сприйнято. І тому вирішили відмовитися від цього підходу. Але Келлог сьогодні написав такий пост, де дуже похвалив Зеленського, похвалив його прекрасну команду з питань національної безпеки. Ну, це, слухайте, це якась просто фантасмагорична абсолютна історія. Ну, це вже більше на такий політичний цирк схоже, дуже цинічний, до речі, політичний цирк, в тому плані, що там Волц, Рубіо, Венс, Трамп, вони говорять одне, Келлог говорить зовсім інше, потім Рубіо теж починає змінювати тональність своїх заяв і казати, що ні, да ми з Україною, ви нас не так розумієте. Коротше, така історія, яка, ну, точно нас кидає постійно на ці якісь емоційні гойдалки, і вони, ну, не йдуть на користь українцям в цілому. Хоча я тут повинен зазначити, що я от спеціально подивився два дні, як мінімум, так активно різні соціальні мережі, і хочу сказати, що реакція українців якраз вона була правильна. Тобто це не якісь там антиамериканські настрої, звичайно, дуже багато критики, але аргументованої критики Трампа, але от певне таке єднання не довкола президента, що хотів насправді досягнути офіс, і кажуть, що навіть по деяким районам, регіонам розсилали такі рознарядки Написати певну кількість постів в підтримку президента і так далі. Це якась абсолютно радянська історія, вона ну, ну дуже по, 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 по знаєте, ідіотськи, так би мовити, виглядає. Але от українці самі просто реагували, оця реакція була правильна. Да? Вони спілкувалися в тому числі і західними журналістами, яких зараз багато приїхало в Україну, які задавали питання з цього приводу. Я думаю, що в них картинка якраз формується правильна і, е, можливо, адміністрація американська зрозуміє, що Україна та насправді має свою позицію, і ця позиція може не завжди тотожна позиції влади, але треба передусім враховувати позицію України. До речі, ще показова історія. Волц, наприклад, чітко два рази сказав, що Сполучені Штати абсолютно не ототожнюють президента України з українським народом, що вони підтримують український народ. Ну, це, з одного боку, не дуже приємна історія, мабуть, для президента України. З іншого боку, вона непогано виглядає, власне, для України в цілому. І тут треба знов-таки певні висновки робити на Банковій, да, що якщо є таке несприйняття, ну, то треба якось виходити з цієї ситуації, але жодним чином не підставляти країну. Да. Країна, вона повинна залишатися і триматися, і бути на, скажімо, тому ж рівні, на якому вона була до е, сьогоднішнього дня. Ну і наостанок ще один цікавий такий момент. Знову актуалізувалася, так би мовити, тема виборів. Американці від неї не відмовляються, тобто вони постійно регулярно про це згадують. Тут якось так співпало, що в нас буквально за два дні вийшло кілька соціологічних опитувань, які вже безпосередньо стосувалися виборів. Там, звичайно, дуже погані цифри, мабуть, для діючого глави держави, в тому плані, що якщо там участь в виборах, наприклад, бере Залужний, то він програє. Да? В виборах, до речі, до речі, в цих списках, точніше, фігурувало чотири прізвища в основному, що показує просто ставлення українців. Це, власне, Зеленський, Залужний, Буданов. От його, я так розумію, можливо, вставляли для того, щоб якось розбавити рейтинг Залужного, і Порошенко. І от всі ці чотири людини, вони мають шанси, ну, як мінімум, там, позмагатися за другий тур. Далі там вже є певні нюанси, але головний нюанс для Зеленського полягає в тому, що він, наприклад, там Залужному безальтернативно програє в другому турі, а можливо іноді в залежності там від опитування програє в першому. Ну, я думаю, що таких опитувань у нас буде ще зараз багато з'являтися. Вони не є поки сильно релевантними, тому що є певна специфіка, але видно, що ця тема, вона залишається актуальною, вона не сходить з порядку денного, і, скоріш за все, ми будемо її бачити і чути, ну, як мінімум, найближчі кілька тижнів. Тут ще трошки галасу наробила заява очільника Це Ве Ка, який сказав, що вибори зараз провести дуже складно, але, в принципі, можна. Тобто це вже говорить про те, що, можливо, ну, як в залежності від того, як далі буде розвиватися ситуація, влада все ж таки змушена буде задуматися над тим, що вибори прийдеться, І наразі головним завданням є просто розуміння і головним питанням є розуміння того, як ці вибори будуть відбуватися, за якою процедурою і, власне, коли саме. Тобто бачимо, що певні процеси, вони йдуть якби паралельними треками, і ці треки, вони рано чи пізно в якійсь точці зійдуться. Будемо сподіватися, що це відбудеться тоді, коли в нас, власне, відносини з американцями покращаться. Можливо, це вже буде на наступному тижні, бо двадцять четвертого їде до Сполучених Штатів Макрон, двадцять сьомого їде Стармер, прем'єр-міністр Британії. Будемо сподіватися, що в них вистачить аргументів, щоб трошки змінити позицію, власне, Дональда Трампа і зробити її більш сприятливою для України. Нам теж не, не слід сидіти на одному місці. Банкова, ну, можливо, певні висновки зробила, принаймні якоїсь великої критики ми не чули вже з боку президента по відношенню до Трампа, але роботи тут не почати край, треба працювати і треба робити все те, про що ми згадували в попередніх відео. Тим більше, тим більше, що знову-таки окремі представники американської адміністрації говорили про те, згадали знову про те, що у Зеленського, мабуть, не дуже ефективні радники, не з тими людьми він працює, і, можливо, треба подумати про певні кадрові зміни. Поки вони говорять так, я не здивуюся, що в майбутньому вони, можливо, почнуть називати конкретні прізвища. А от які це будуть конкретні прізвища, я пропоную поговорити вже в наступному відео, тому що тут є певна дуже цікава інформація, але вона поки потребує свого підтвердження, тому трохи почекаємо і потім, відповідно, це обговоримо. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!